Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтесь на цей канал, дуже цікаві, дуже змістовні відео. А також ставте свої уподобайки, коментуйте, пишіть про свої враження. Мене звати Ігор Гулик і, отже, історія з футболками «Ухилянт». Гість нашої програми Oleksiy Panych, філософ, член Українського центру міжнародного пен-клубу. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю.
Отже, медійний мем «Ухилянт» став мемом вжитковості. Тобто він став таким собі маркером певних речей, які можна купити, якими можна користуватися в побуті і так далі. І одразу, відповідно, з'явилися реакції. Одні кажуть, що це дуже вдалий маркетинговий хід, а інші закликають до репресій проти автора ідеї і навіть проти споживачів майбутніх. Істина посередині, і як ви бачите цю історію з точки зору філософа?
Ну, тут не стільки з точки зору філософа, тут скоріше політолог потрібен, бо насправді це серйозна історія. Можна віджартуватися. Я перше, що спробував зробити, трошки погасити ажіотаж, сказати, що це можна обернути на користь. Якщо футболки, замовлені в інтернеті з написом «Ухилянт», будуть кур'єрами, кур'єрську доставку будуть організовувати працівники ТЦК.
Це чудово.
А хто замовляє новою поштою, то повісточку для тих, хто замовляв, або там для чоловіка той, хто замовляв, будуть одразу вкладати в пакунок з такою футболкою. Ну, жарти жартами, це насамперед засіб якось погасити трошечки напруження, але з іншого боку ситуація насправді серйозна. Я ось з чого почав би. От в мене зараз в іншому вікні на комп'ютері відкрите дослідження, яке проводив Національний інститут стратегічних досліджень. Другий рік вони проводять дослідження внутрішньополітичних загроз. Як вони це роблять? Вони опитують низку експертів, кілька десятків, і виводять, просять експертів оцінити дуже-дуже різні загрози, динаміку, як вони зростають, наскільки вони ймовірні, наскільки вони небезпечні. І потім виводять загальну картину такого от думки експертної спільноти. Так от, знаєте, яка загроза в цьому році, на думку експертної спільноти, має найвищий потенціал дестабілізації? Це радикалізація антимобілізаційних настроїв.
Вона не найбільш імовірна загроза, поки що є загрози імовірніше, на думку експертів, але вона найбільш руйнівна. У нас іде війна в усіх вимірах, в тому числі Україна намагається підірвати мобілізаційний потенціал російського суспільства, а Росія намагається підірвати мобілізаційний потенціал нашого суспільства. І б'ють у слабкі місця. Тому оце от напруження ставлення до мобілізації – це те, на чому грає наш ворог і грає дуже активно. Запускається вірус, а потім вірус розмножується сам собою. Якщо людина в Україні стає носієм цього вірусу, вона його далі вже поширює сама. Тим паче, що в неї тут є вразливе місце. А вразливості дві. От дивіться, ця загроза, яку я назвав, вона найбільш руйнівна, але не найбільш ймовірна. А в переліку найбільш ймовірних загроз одна з п'яти – це фактор втоми від війни і наростання соціальної апатії. А це те саме, ну це зворотний бік ухилянства активного, це як за Павловим. Активно захисна реакція і пасивна захисна реакція. Люди бояться війни і хочуть від неї якось захистити за чужими спинами. І це відбувається або в активній формі, от дивіться, я ухилянт, або в пасивній. Сховатися, апатія, хай буде, що буде, мир за будь-яку ціну. Тобто є такі от слабка ланка, якщо знайдеться в нашому суспільстві слабка ланка, а в суспільстві не буває всіх ланок однаково сильних, десь має бути слабка. Ось туди наш ворог і б'є. І оце ухилянство – це звідси.
Пане Олексію, ви згадали про таке почуття страху, так? Ну, бачите, ухилянт – це особа, яка боїться потрапити в реалії війни. Але з іншого боку, не боїться одягнути футболку з таким написом. Якесь виникає протиріччя, як мені видається. Хоча я не переконаний, що всі ухилянти будуть одягати ці футболки, але тим не менше. От така демонстрація своєї хоробрості не там, де потрібно.
А отут я б сказав, скоріше потрібен вже не соціолог, а психолог. Так, гіпотетично я б це назвав істероїдною реакцією. Тобто це демонстрація свого страху, намагання його позбутися через легітимацію своєї позиції. Тобто от я не боюся заявити, я прошу суспільство прийняти мене таким, який я є.
Ось звідси ця демонстративність. Не всі далеко так роблять, але ті, хто вдягають такі футболки, вони оцього хочуть. Вони хочуть цей рух негативного ставлення до війни, заперечення війни як такої, легітимізувати в очах суспільства. І це теж загроза, частина тої комплексної загрози, про яку я вже сказав. Звісно, з тим треба щось робити. Я б сказав, що тут треба внести таку зміну в українську граматику. Як про англійців жартують, що в них пишеться Манчестер, а читається Ліверпуль, так треба в українській граматиці ввести правила. Якщо написано на футболці ухилянт, це слід читати, як люди добрі, відведіть мене пошвидше до ТЦК.
То класно.
І це нейтралізує.
Ну, ви розумієте, коли я роздумував над цією проблемою, ну, так для себе визначив, що, в принципі, ця проблема є складовою такої ширшої проблеми, так? Це карнавальність нашої політики. Елемент карнавалу в політиці. От ми побачили, наприклад, що журналістів нарешті запустили у Верховну Раду. Але коли я побачив кімнатку, в якій будуть сидіти отаке гетто для медійників, в якій будуть сидіти наші журналісти і спостерігати на екрані, що відбувається в парламенті, ну то це для мене, як журналіста з великим стажем, це трошки для мене смішно виглядає. Так от, карнавальність політики, вона якраз, очевидно, в даному випадку трансформується у карнавальність поведінки людей в екстремальній ситуації війни.
Ви знаєте, це дуже глибоке питання, насправді, яке йде корінням в самі засади української модерної культури, бо українська література модерна почалася з карнавального твору, з Енеїди Котляревського. Тобто, коли герой одночасно блазень і все одно герой. І це такий бурлеск, пародія на епос, але ця пародія і є нашим національним епосом. Оця пародійність, вона простежується на всіх етапах розвитку української культури. Ви пам'ятаєте, ще за часів ранньої СНД був анекдот про герб українсько-російської дружби, на якому зображений російський двоглавий орел, насаджений на український тризуб. Оце та сама карнавальність. І вона грає і позитивно для нас, і негативно.
Тут така складна риса, що її можна обернути і так, і так. Карнавальність в війську, вона є, і вона допомагає. Допомагає гумором, допомагає нестандартним ставленням до стандартних ситуацій. Це наш великий плюс. Власне, саме обрання президента Зеленського після Порошенка – це теж був такий сплеск карнавальності. От беремо естрадного актора-коміка і робимо його, ну це ж той самий наш Еней, який був парубок моторний, і раптом опа, і вже лідер держави. Щось тут є. Але ця карнавальність може обернутися і на саму себе, і зіграти деструктивну роль, коли ми починаємо висміювати державу як таку. Оце те, про що ви сказали. Так, тобто це ми цієї карнавальності не позбудемося. Нам треба навчитися її використовувати конструктивно, а не собі на шкоду.
Мені видається, що ми повинні пам'ятати в даному випадку таку фразу Віктора Неборака, якому сьогодні, до речі, виповнюється там скільки-то літ, навіть не буду казати, от, з його літаючої голови, що кожен карнавал закінчується кров'ю. І це також має дуже глибоке значення і стосунок безпосередній до наших реалій сьогоднішніх.
Ну, не кожен насправді. Це я б тут не погодився з тим, що кожен карнавал закінчується кров'ю. Кожен карнавал закінчується, крапка. Колись треба від карнавалу переходити до некарнавального життя. А одна з загроз України в тому, що в нас таке блазенське ставлення до власної держави, воно може вкорінитися і взагалі бути нон-стоп. І це так, це наша слабкість, по якій ворог б'є, повертаючись до початку нашої розмови. Тобто для нас і власна держава, вона предмет постійного глузування, кепкування і ні в якому разі несерйозного ставлення, навіть коли дуже потрібно. І коли це вже не чужа держава, а своя власна.
Що ж, я дякую вам за розмову, пане Олексію.
Є проблема.
Я нагадаю, що це був Oleksiy Panych, філософ, член Українського центру міжнародного пен-клубу. І переглянути це інтерв'ю ви зможете на YouTube-каналі Галичина, FM Галичина Аналітика, а слухати радіо FM Галичина і програму «Маркер подій» ви можете щобудня з 16 до 17 години.